Зараз ми переживаємо радісний період, період Великодній, коли роздумуємо над такою великою подією нашого спасіння, Воскресінням нашого Господа. І це перемога нашого Господа над гріхом, над злом, над дияволом. Нехай наше серце наповнює радістю і миром. Але в цей такий період радісний ми чуємо такі слова в сьогоднішньому першому читанні з Діянь апостолів. Описується, що Павла побили камінням, виволокли його за місто і там залишили, бо думали, що він помер. Але він не помер, він не добили його, він встав і потім на наступний день пішов знову проповідувати. І теж автор описує, що Павло разом з Варнавою закликали учнів, щоб вони залишилися у вірі. І також говорили їм, що через великі утиски війти треба до Царства Божого. Через великі утиски, або ще в деяких перекладах описується, що через великі страждання треба війти до Царства Божого. І це є теж скероване для нас, які ми є учнями Ісуса Христа. Щоб нам увійти до Царства Божого, то це треба пройти через утиски і страждання. Ісус своїм Воскресінням не обіцяв нам, що через своє Воскресіння, що Він забере всі страждання в цьому земному житті, що в нас не буде хрестів, не буде якихось проблем, якихось хвороб. Навпаки, Ісус казав, що це буде. Він навіть казав, що хто не бере свій хрест і не йде зі мною, та й недостойний мене. Але теж перемога Ісуса Христа, що Він переміг диявола, переміг сатану, переміг смерть, гріх, і те, що Він є між нами, що Він допомагає нас, підтримує, це нам дає сили, сили пройти через ці страждання і пройти їх з відвагою, щоб увійти до Царства Божого, де є повнота радості і щастя, де немає страждань, немає сліз, немає хвороб. І в Євангелії Ісус говорить до своїх учнів, що хоче їм дати мир. Мир залишаю вам, мій мир я даю вам.
Ісус хоче дати мир, який Він має в собі. І цей Його мир, який є в ньому, ми теж можемо його побачити, коли роздумуємо над Його стражданнями, коли Він ніс хрест, коли Він помирав на хресті. Він все це переносив з такою силою, з миром в серці. І, власне, Він теж хоче нам дати такий мир. Мир, щоб ми перемагали все зло, яке нас спіткає, щоб ми перемагали добром. Він теж хоче дати на наше серце мир. Святий Фома Аквінський, він говорить, що світ нам теж хоче дати мир. І він, святий Фома, вказує, що є такі на три різниці між миром, який хоче дати нам цей світ, і миром, який хоче дати нам Ісус Христос. Як правило, мир цього світу, він тільки обмежується тимчасовими благами, тобто благами, якими є це життя тимчасове, яке закінчується. Дуже часто людський мир, він є проти, не є згідний з Божими заповідями. Цей людський мир, він каже йти на компроміс з гріхом, зі злом, зі спокусою. І третьою такою ознакою цього людського миру, що він є нетривалий. Він може бути, може так його порівняти, як до наркотика. Наркотик на початку дає таку якусь там приємність, але ця приємність є дуже коротко триває, потім такі страждання. І так само є з миром, яким нам хоче дати цей світ. На початку це є така приємність, радість, але після нього наступає розпач. А Ісус нам хоче дати інший мир. І цей мир, він є більш широкий, бо він дає нам не тільки, він дає нам передусім блага вічні, вічне життя. Цей мир завжди він пов'язаний, що ми виконуємо волю Божу. Ми хочемо її виконувати, ми розуміємо цю волю Божу, розуміємо заповіді. І цей мир, який дає Ісус Христос, він є вічний, він триває в вічності, в вічному житті. Тому просимо, щоб наш Господь Ісус Христос, який переміг диявола, смерть і гріх, щоб дав нам такий мир, щоб ми, пройшовши через життя наше, яке є повне різних утисків і страждань, ми могли війти в Боже Царство. Амінь.